От дочекались. Вчора ще на льоду на рибалки, сьогодні вже вон тепло пішло. Ташкент, дуже жарко. п'яте березня двадцять п'ятого. Сієм редиску. Новий. Оцей рядок пройшли, а тепер отака шмакра. О, павук. Ну, койде по дві попада, потім побіжусь. Не дуже, щоб ідеально, для першого разу буде нормально. Бо там трошки треба прочищати. Вон. Падає. Вон дві є, ну в основному, в основному хорошо. Так, ну от, уже накіберено з двох тут. Тут голубенька, вон трошки треба підрихтувати сівалочку, а тут зелененька. Нормально. Трошки треба землю вирівнювати. А зараз будемо за чорним тим перегноєм, що ми возили його. Так, доброго дня, глядачі. Значить, одинадцяте березня. У Олександра Захарченко день народження. З днем народження. Пройшло шість днів після посіву редисочки. Так, отако. Бурячки рядочками, стеляться листочками. А, а ось та, що більшенька насіння. Ну тут ще не дуже, а оце рядочки пішли. Це по холоду. Ну, от тобі і павук. А туди, мабуть, холодніше в кінець. Ще не дуже. Тут уже красиво. А отут сонечко, треба полять. Так, такі вже. Ну вчора ще тільки-тільки листочки. Вон по дві повилазило. По дві того, що треба, щоб дуже гарно павук настроєний був. Вже будемо чекати далі.
Доброго дня. п'ятнадцяте березня, десять днів, як редисочка посіяна. Так, то, а, вон уже капусточка. Оце капусточка повитикалася. Так, то редисочка. Оце те, що не чорним, не сипано чорним. Ну, почти таке саме. Оце те, що чорним сипано. Ну, щось вона трошки росте, але не дуже. Там на день пізніше, у другій, то така сама майже. А третя чотири дня ще не зійшла. Завтра, мабуть, зійде. Так. О, а ось як кури розгребли чорнозем. Розвалили його. Вон. Не видно, де він був. Так, а оце ось розвалили, що я би на огороді висипав, так, мабуть, на весь огород би. Це так роз, рознесли, так ще я би свої кури, а то окупанти. Так, ну там таке саме все. Поляв, хай росте, поки мені нравиться, там буде видно. вісімнадцяте березня, сюрприз. Яблука на снігу, тут он тюльпанчики повилазили, півники. Тут мінус три, не знаю, скільки вночі було. Черв'яки померзли. Ну, не позамерзали, а так, подивимося, що тут. Ай. Ну, там ще не зійшло. Всередині немає морозу. Так, ага. О, тут нормально, а вітер якийсь вище. А, нормально, укроп не посходив. Так. Диви, не хоче падати. Так. Все гарно. Хай росте. Так, двадцять п'яте березня. Дощик, о, оце пішов уже нормально, а то таке льопало-льопало курячий. Перший дощик за весну. Ось така капусточка вже. Така редисочка. Ну, це та, що без чорного, не присипана. О, який пішов хорошо. А оце та, що присипано. Вже така. Тут уже кури це ще можуть вигребти. Чи кури болячка. О, який пішов.
Так, а це та, що сім днів сходила, тільки-тільки посходила. І он крисятина якась, землерийка, якась криса ось. Риє, риє. Висить воно в воздухі, кажуть, розпушувати треба. Ото і розпушувати. Оце вся вона зрита. Он нора. Якщо землерийка, так вона он в літній кухні попадалась на рибу, попробуй на рибу. Он. Оце розпушено, кажуть, треба розрихлять після кожного поливу. Тут і без поливу розрихляється он. В общем, п'ять днів сходила, двадцять днів ото там в рості. Ще. Та що тут дивиться? Тут не то, що розпушено. Ще б сюди курей і повний комплект був би. Ну, вроді росте. Побачимо, що як поймається на рибу, то хай поймається. Тут немає і кусочка не зрито, все повністю. Он порито горбами. Оце поляєш його. Воно отак осяде, а потім опять нариває. Ну, хай риє, що ж, розпушує. На качество редиски вроді не влияє, і по огороду теж таке все. Побачимо, як вона рибу з'їсть. О, рижик. Поймай мені крота або землерийку, або ще що. Вон, диви. Оце так зрили. Перелопату можна було і не копати. Кожний сантиметр зритий. А ну нюхай де. Так, не топчи, вилазь, іди з отсюда. Вилазь, де провалюється як. Оце зрито, воно. А ну не сидить там. Все зрито. Як його виливати, зараз попробуємо. Кажуть, що вони корисні, дуже корисні. Пікіруються кожні два дня. Поляв, воно присіло, а потім воно опять розриває, то вона ж пікірується, ця редиска. Та й вже он у норі аж. Он аж всередині, що ж з неї буде? Це та, що була відкрита на зиму. А ті закриті, треба закривати. І ні каплі води, і двері закриті, і бур'ян висихає. Робиться все як камінь. А це, що воно зимою постояло, отакий ефект. А скопував вже ж не було нічого видно. Оце тобі й наїлись редиска. Ну, зараз попробую виливати. Поставив он мишоловку. У літній кухні ловилися ті землерийки. Постояло нічого. Будемо виливати, кому надо корисні. Трьохлітрову банку відправлю новою почтою.
Оце така редиска виросла. А ось, а для сравнения, <clears throat> ну, простояла вона суха всю зиму. Он скопав я по сухому, звісно, як асфальт було. О, о. Було як асфальт. Поляв тоді, ще поляв. Вон росте ж, нема ніде нічого. Ото тобі й корисне. Дуже корисне. Так, ну, за роботу. Зараз шланг, вода, попробуємо, чи получиться. До одного місця. Оце сім отаких відер води. П'ять різко війшло, а два оце вже хвилин двадцять. Нічого ніде не вилізло. І це ж вон який ка- це як усе отут лять, то кар'єр буде. Воно ж на кожному шагу. Де воно вилізе. Хай, значить, живе, як оце тут хай на салат, може, хоч останеться щось. Салат з'їмо з редиски, а тоді чи напалм туди, чи соляркою все заливати, чи що йому робить. Кота. Ну це не землерийка. Воно таке, як криса якась. А потім ще капустянка добавиться. Якби чимсь узять та запалить його. Так якщо сім відер води, ну хай п'ять, так це ж що там може бути? Ну, то все не годиться. Щас поляю, хай риє далі. Це тут сюди сім, а он ті дірки, он на кожному шагу. Це, це сюди куб води треба. Так що фіаско. Що ж і он скільки пропало, тут два пучки редиски. Все ушло туди. Ну нічого. Якби не стріляли, це таке, це мелочь. Так, ось і п'яте квітня, рівно місяць як редиска сіяна. Така капусточка вже. Треба було й пізню посіяти, щось не додумався. Значить, тут черешні вже. Вже черешня, ну тут десь на сонечку вообще красиві. О! Черешеньки. А це тут та, що синенька. А зелененька калібр більший, а чогось слабіша. Зато бадилля красивіше, зеленіше. Ну, все гарно. <clears throat> А ще ось тут лоза росте. Там на лугах ще нема листя. А в тепличці он тобі без корінчика росте. Красиво, красиво, так що тут ліани тепер будуть.
Лоза, огірочки будуть, капусточка. <clears throat> Ага, оце таке. Капусточка гарна. В касетах така не росте чогось. Часник чогось негодящий. Кидав і добрива. Учора зрили. Повезло після дощу сиреньке. Картопля вкинута вже. Зараз наверх редисочка. Накриваємо і все. Поляє. О, а тут Берлінська стіна. Це різниця між бідними і багатими. Або так, де є кури і нема курей. О, а тут ще чудо-юдо. Значить, оце полотно десять на шість підв'язане до потолка було. Погризли, як мавпа газету, нема нічого. І натягали туди кукурузи по потолку. Казали, як? По потолку. Вон, і воно все в утіль того, що було скручено. І барахталось воно на одній ниточці. Воно крутилось, бовталось, і треба їй було туди полізти, погризти. Так спасіба, що одне погризло, а не сім штук. Могла б вже й сім штук погризти. Отака везуха. Тут кожному щось треба. Ага, а тепер оце там, де рило. Може, я їх потопив, сім відер води, а воно пісок засипається. Оце тут я їх топив. То там он ще й редиска й росте хороша, все тут перестало рить. Або потопив, ще ставив я шість мишоловок сюди. Бо винімають з нор десь семочки з абрикос і лузають, прямо налузано було. Отака якесь животне, непонятно яке воно. Ну це сіяно на шість днів пізніше. Ну це поливав, більш не риє. А може, що я. А, горіхи ложив, насіння гарбузове, не попалось нічого. Осторожно, а може воно боїться. Поробив я такі колотільнички. Отакі колотільнички поробив. Вітру немає, а так воно вон торохтить. Там дроб всередину охотнича. І ще є шарик величезний з подшипника. І воно і скрипить. І що воно тільки не робить. Гарно торохтить. І може вони його злякалися.
Ну, десь ще три штуки зробив. Так, вроді дочекалися. сімнадцяте травня, двадцятого Пасха. Дивимося, що виросло. Так. Засохло, чи що воно? Три з половиною. Тридцять п'ять. Отакі. На Пасху буде. Так що з наступаючим. Пробую. Отака. Можна вона то ще й крупніша буде. Ще зв'язав поганенько. Ну, я думаю, пойдет. Смачного. Христос воскрес. Хвостики манюні. Так. Нарва то для старту, тепер преображення треба зробити. От тобі. Так, така була хороша, а тепер буде така.